Да, от і все.
Вони, можливо, б і мали б бути, розумієш, є перегин палки, я там подивився випадково лівим оком один раз, квартал 95-й, там, де вони прямо дуже патріотичний квартал, але в голові ж там вітер гуляє.
От і все.
От зараз ми до кварталу і переходимо з тобою. Прекрасного кварталу і хейт Олени Кравець. Але там дуже патріотично. Чи Ліга сміху, я дивився. Ну, коротше, кварталівську поїбень. От, я так би сказав. От відео це от вона дає інтерв'ю, програма «Розмови».
Я от, знаєш,
І вона там розказує, як їй складно жити.
да, розмова Сергій Лиховида, журналіст, тут, власне, він, хто не знає, в нього є свій YouTube канал. Він, до речі, робить компліментарні інтерв'ю. Мені дуже не подобається, що, знаєш, от лаври Гордона не дають спокою багатьом нашим українським журналістам. Чи то свідомо, чи то несвідомо.
Мені пропонували з ним зробити інтерв'ю, а я подивився і перехотів. Тобто мені казали, от, типу, канал «Розмова», зробіть інтерв'ю.
От
Я подивився, ну, про що?
з приводу патріотизму кварталу, я ще хотів там 5 копійок свої додати.
Так.
От я, готуючи десь там 3-4 місяці тому для свого YouTube каналу, я наткнувся на виступ кварталу в 19-му році. Здається, це було місто Суми, якщо мені не зраджує пам'ять, і це було в День Незалежності. Тобто квартал уже тоді, розуміючи, що Зеленський рано чи пізно піде в президенти, я думаю, що вже було десь ближче до Дня Незалежності це розуміння, ось, вони почали там гасати по регіонам нашої країни, по різним містам. От, і вони якраз на День Незалежності заїхали в Суми і привітали всіх бодренько. Є це відео в мережі, привітали бодренько всіх там: «Слава Україні! Ми в місті Суми, з Днем Незалежності!» І одразу починають один за одним вискакувати там оцей Жека Кошевой, Пікалов, інші і так далі, під пісню Віктора Цоя. Ну і зрозуміло, що пісня стосується України, вони співають її російською мовою. І в мене, знаєш, в голові от просто не зійшлися пазли. Як це так? День Незалежності, Суми, вітання «Слава Україні», потім йде Цой, а потім виходить Зеленський і каже: «Люблю дуже сильно Україну». Я до сих пір не розумію, як це все сходиться в якійсь одній голові, як це все можливо. Тому що для мене Цой і незалежність – це дві непоєднувальні речі.
Давай про Олену Кравець, вона там у нас ілюстративний матеріал, оскільки от вона в кадрі, що там?
Да. Да, ну я думаю, що всі, ну окей, не всі, я думаю, що якась частина аудиторії нашої чула про ці двотижневої давнини хейт Олени Кравець, коли магазин жіночої білизни, Бра-бра-бра, здається, його назва, та? Вони вивісили в метрополітені, власне, картинки, де чомусь Олена Кравець від імені однієї з українських військовослужбовець Сказала, що а буває так, що під час, власне, якихось там військових рухів в тебе випадають груди. Ну і це було з натяком на те, що, мовляв, ось ця жіноча білизна цієї компанії, вона дуже крута, дуже корисна, в тому числі для жінок і для військовослужбовець. Та? Ну і, власне, Олену Кравець тоді ж дуже сильно захейтили, взагалі, яке вона мала право, і знайшлася та жіночка, яка давала це інтерв'ю, сказала, що вона не давала нікому дозволу використовувати її цитату. І тут питання навіть не креативу. Питання в тому, що Олена Кравець в ось цьому інтерв'ю Сергію Лиховиді на каналі «Розмова» вирішила, так би мовити, відповісти одразу одним махом всім своїм хейтерам. Вона, до речі, не вперше потрапляє в цей скандал, тому що, ну, не вперше потрапляє в скандал, там ще був у неї шоу, здається, «Тихий вечір» з Оленою Кравець на каналі Дом.
Так воно є.
А воно й до сих пір виходить, бачиш, я не сильно стежу.
Воно виходить за бюджетні гроші. За бюджетні гроші.
Абсолютно вірно.
На каналі Freedom. От я думав, що ти знаєш, яку суму там виділяють. Ну там якісь грубі мільйони, там 30 мільйонів, здається, гривень. 38. Ну тобто це такий мільйон доларів.
Да. Я коли читав...
Я б на мільйон доларів запустив, два канали запустив би на мільйон доларів.
Ні, здається, мільйон доларів, чи це мільйон доларів? Да, ти, можливо, правий, да, до речі, це не мільйон, це 800 тисяч доларів, менше з тим. Я
Ну тепер так.
згадую, коли ти з Яніною Соколовою в 18-му році, здається, ми хотіли підтримати, держава хотіла підтримати ваше спільне шоу про кіно, і йшлося всього-навсього про 400 тисяч гривень, розумієш?
Так, да. Так.
400 тисяч гривень на рік, підкреслюю.
Ну.
І такий здійнявся гвалт з цього приводу, а зараз 30 мільйонів на Олену Кравець.
І Дурнєв там брав участь, но менше з тим.
Да, ну і що? Ну 30 мільйонів, ну що, ми схавали, схавали.
Ні, Дурнєв написав, я йому написав в директ, кажу: Дурнєв, тобі нехуй робити, ми нічого не отримали взагалі-то. І там, якби тобі було цікаво, там історія з цим фінансуванням, тобто поки всі документи збирали, поки голосували, це серпень місяць був, коли голосували. Потім, поки ми збирали додаткові документи, і потім фінансування ще ніякого не було. І потім уже там 2 тижні до Нового року, <laughs> з серпня місяця до Нового року, значить, лист, просимо показати готовий продукт з Держкіно.
Угу.
До мене приходить продюсер Саша Мацко. Я кажу: Саша, який готовий продукт? Вони ж нам гроші не дали. Каже, так от вони пропонують, щоб ми, значить, бігом зняли все, що ми обіцяли, і після того буде продовження історії. Кажу, ми ці гроші просто в руки навіть не візьмемо, ми не будемо тут зараз удавати, що ми за 2 тижні знімемо те, що ми збиралися знімати протягом року, без грошей ми тут знімати не будемо. І тут, знаєш, добре, що тоді відмовилися, бо потім наступив інший рік, і уряд врізав витрати, власне, уряд, відбувся секвестр. Якби ми це зняли власним коштом, то нам би гроші ніхто не компенсував.
Тобто ми так до цих грошей і не доторкнулися, і слава Богу, бо державні гроші – це від гріха подалі. Тому ставимо вподобайки, підписуємося на канал «Дзвіночок», ставимо на ЗСУ, донейти і нам на проєкт. Давай про Кравець.
Да, про Олену Кравець.
Я не зрозумів цієї реклами про сіськи, чесно, не зрозумів.
От, власне,
Слава Богу, я в Києві не живу, не розумію, що там робиться. Я дивлюсь в мережі, ну, типу, в мене випадали груди. Я думаю, ну, більшої пошлятини, ну, несмаку такого, ну, придумати тяжко. І це що, реально, це не фотошоп? І от це в мене
ні, це не фотошоп. Це не фотошоп, це фраза.
викликало подив.
Ще раз, ще раз, це дуже важливий момент. Це фраза військовослужбовиці, невигадана фраза. В одному з інтерв'ю публічних вона сказала цю фразу.
Ага.
Кому в голову прийшла ця ідіотська, з усіх боків, як на неї не глянь, ідея привласнити цю фразу і написати от Олена Кравець від імені військовослужбовиці такої-то.
Не знаю.
От кому в голову прийшло оцей креатив? Ну, от, я не знаю,
Я не знаю. Там давай ми знову прискорюємося, тому що часу мало, а Тищенко, що спільного у Тищенка?
але цікава, да, дивись, цікава реакція Олени Кравець, яка відповідає на весь цей хейт, який стосується її. Вона, грубо кажучи, йде, ну, як сказала одна журналістка на видання Антоніна, вона сказала, ну, вона йде шляхом Світлани Лободи. Мовляв, а я при чому тут? От вони мене хейтять, вони хочуть моєї крові, а я біла і пухнаста, я нічого не зробила, я не заслуговую на цей хейт. І я от до тебе вже переадресовую питання, ну, може, справді вона <laughs> не заслуговує на весь цей шквал народного гніву? Може, і футболісти збірної на нього теж не заслуговують, може, взагалі ніхто, і ти теж не заслуговуєш, тебе в коментарях час від часу пісочать.
Мені монопенісуально, що там пісочать, в принципі, я є я, я відповідаю сам за свої вчинки, а чуже ставлення до моїх вчинків мені не потрібен, знаєш, суд, так би мовити, присяжних, або це от засідання інфокомсомольців, які виписують тобі ярлики. Та мені насрать на це, в принципі. Я буду робити те, що я вважаю за потрібне, як доросла, самодостатня людина. Ну, такий статус я вже набув. Так от, значить, дивись, футболістів хейтити – це ідіотизм, тому що це гра і це спорт. Ну, тобто, лінувалися, ну, треба сказати, ну, рухайте своїми сраками швидше, ну, грайте як команда, а не розрізнено. Там можна зібрати зірок, але вони можуть не стати командою. От. А стосовно Кравець чи Кравець 95-го кварталу, вибачте, це собаче лайно, так само, як і вся медіагрупа Starlight Media. Бо ми тут з Артемом проговорювали в програмі «Матір Божа» от всю діяльність групи Starlight Media, тому що це срати в голови молодій генерації, новій генерації, відтворювати радянські наративи, чим займався хто у нас очолював СТБ, Бородянський. От, в принципі, це радянська людина, яка срала далі Радянським Союзом в голови молодим людям. І Кравець чи Кравець, і Зеленський за компанію, і вся ця гоп-компанія з Кривого Рога срали людям в голови, вони формували світогляд в новій Україні. Самі вони представники яскравого району Кривий Ріг, тобто Кривбас. Блять, і що, там вся країна тепер має бути такими жлобами, як ви? Я «Свати» не дивився, ну там епізодично з науковою метою. Вибачте, це, якщо people хаває, то, вибачте, більше people хаває порнуху, давайте показувати порнуху на Суспільному, це просто соціальний запит. По-перше, підвищиться народжуваність. По-друге, люди хочуть, люди це люблять і так далі. Давайте продавати разом з алкоголем наркотики. Ну, людям же подобається. People же хаває. Замість продуктових наборів гречка, значить, цукор під час виборів, якби вони відбувалися, скасовуємо гречку, цукор, даємо пляшку горілки, канабіс і кокаїн. По-багатому так, щоб. От, значить, вводимо виборця в відповідний стан. І от, в принципі, квартал, він вводив виборця в відповідний стан. Найбільше горе було – це присутність на цих їхніх концертах українського бомонду, політикуму. Та? Я пригадую, як вони приходили, ну, їх от тяжко назвати бомонд політикум, я Артему в Матір Божа на тижні пояснював про їхню навіть лексику. Слушай, братишка, у мене тут котли, там, знаєш, костюм Бріоні, вот это все, що ти, блядь, в житті видел мы? Вот такое, блядь, знаєш. От. І от це, в принципі, от квінтесенція. Тому що я пам'ятаю, як Юрій Луценко сидів і готав, значить, йому дуже смішно було. Для мене кращий гумор – це Загорецька ЛС. Віктор Розовий. Політики нема, тупо, тупо поржать, окей, але там теж є підтексти, розумієш? А ось це все політична сатира. А що ви знаєте за політику? Кравець. Оцей весь їхній низькосортний, низькопробний гумор дуже часто нижче пояса. Ну, в принципі, ви переплюнули порно, тому що це навіть вже гірше за порно, насправді. Ще раз кажу, поки Зеленський не вибачиться за ібонітові палички, про проститутку України, про що він говорив в Юрмалі, не буде до нього, ну, повного такого, знаєш, емпатії, як до героїчного президента воюючої країни. Поки в нього це в голові сидить. І це далі триває. Його квартал довкола нього крутиться в офісі президента. Квартал. Ну там вже шефіри теж люди без роду, без племені. Розумієш? От малороси, оце все. І це все мене, бля, ковбасить мене.
Тут
Бо Єрмак чистий, от чистий представник трьош-мньош. Розумієш? І Коля Тищенко теж, і Коля Тищенко, кум Єрмака.
я ще 5 копійок хотів.